Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Сьогодні до нас у гості завітав гість. Послухайте про нього віршик та відгадайте, про кого йде мова. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, зветься він. Так, дітки, це зайчик. До нас у гості завітав зайчик. Дітки, скажіть, який зайчик? Веселий чи сумний? Так, він сумний. Зайчик сумний, бо він голодний. Малята, а що любить їсти зайчик? Так, він дуже полюбляє їсти моркву. Подивіться, яка вона, якого кольору? Молодці, помаранчевого кольору. А якого вона розміру? Так, дітки, буває велика і маленька, і росте вона на городі. І ось таку морквинку ми з вами сьогодні будемо робити. Дітки, а перед початком роботи ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Хто сховався в кулачок? Дітки, готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і головкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Тепер другою рукою хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і головкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, малята! Малята, для роботи нам потрібна дошка для пластиліну, стека, та пластилін помаранчевого кольору та зеленого кольору. Починаємо з вами працювати. Беремо пластилін помаранчевого кольору та відрізаємо шматок завбільш з горіх. Потім пальчиками розм'якшуємо наш пластилін, скачуємо з нього кульку круговими рухами по колу. І у нас ось така вийшла кулька. Потім візьмемо кульку, покладемо між долоньками і розкочуємо її ось так, утворюючи ковбаску. Верх трішечки виходить у нас більше, а низ менше з загостренням. Ось погляньте, яка морквинка у мене вийшла. Потім беремо шматок пластиліну зеленого кольору і відрізаємо маленький шматочок. Беремо наш шматочок пластиліну та розм'якшуємо його пальчиками. А потім розкочуємо на дощечці рухами вперед-назад. Потім беремо стеку і розрізаємо нашу ковбаску на 3 шматочка. Це буде листочок для нашої морквинки. Також робимо ще 2 листочка самостійно. Візьміть один листочок і примажте його до товстої частини морквини. Дітки, ось така морквинка у мене вийшла для нашого зайчика. Також пропоную вам вдома зробити морквинку для зайчика та надіслати мені фото. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!